Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, сімнадцяте березня двадцять третій рік. Як завжди, починаємо з нашого годинного таймфрейму, тобто я вибрав цей варіант графіку, бо на ньому краще ми можемо бачити зміну ситуації за день. Отже, вчора зелена галочка, прогноз був вдалим, курс виріс на чотири відсотки. Сьогодні я ставлю на зниження, бо так і думаю, що тут якась повинна бути консолідація після такого потужного зростання. І за поясненням йдемо, як завжди, на денний графік. Я вчора цю зону вибрав, бо завжди були подібні зони перед подальшим зростанням або зниженням. Курс трошки вийшов з зони, тому я гадаю, що дві зелені свічки, далі червона і напрямок цієї фази до верхнього кордону цієї висхідної конструкції. Я так бачу ситуацію. Домінація. Пропорційно зростає курс, з ним пропорційно зростає домінація B T C, і за ці дні дуже потужне зростання, і зараз біткоін на піку. Ну і логічно знижається домінація U S D T, тобто все просто і зрозуміло, гроші з U S D T переливаються в біткоін. Відношення біткоїну до альткоїнів ще більш потужна різниця, тобто відстань між лініями зростає ще більше, що вказує на потужний біткоін сезон. І сьогодні ще додаю трошки інформації по тижневому графіку. На мою думку, зараз ще буде невеличке зростання до оцих двадцять шість. Це кожна свічка тиждень. Потім консолідація, і протягом декількох тижнів все ж таки біткоін відірветься від цієї потужної зони накопичення до отміток тридцять, де якийсь час, якось і при падінні, він, гадаю, затримається. Ну, десь на місяць. І зараз протягом місяця я бачу зростання до цих позначок. Ну, а ми, як завжди, завтра зранку перевіримо мою гіпотезу. Повторюю, що я поставив менше, більше може бути в оцьому коридорі. Гадаю, що буде якесь накопичення. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Вчора була річниця Маріупольського драмтеатру. Які ще докази треба ООН, що це геноцид українського народу робить Російська Федерація. Чекаємо наш весняний контрнаступ. Не забуваємо донатити на З С У. З вами був Віктор. До зустрічі.